Допомога убогим, таким людям хворим, які є в скруті, це так насправді є чимось для нас натуральним, що ми відчуваємо такий обов'язок, що маємо таким людям допомогти. Нормальна людина не може бачити, коли якась людина страждає, і дійсно, якщо має можливість, то старається цій людині допомогти. Бо коли людина бачить страждання іншої людини, то теж вона страждає. Навіть незалежно від того, що може ця людина бути дуже злою, так, коли вона бачить страждання, то вона просто може втікати, щоб не бачити страждань. Тому така любов до убогих, допомагати убогим, людям, які потребують, це є чимось для нас натуральним. Але і теж не треба бути християнином, і теж не всі, відомо, що багато людей допомагають, навіть не будучи християнами. Але ми теж знаємо, що є такі люди, які втратили таку людяність, які, ну, можуть спокійно бути байдуж... спокійними, коли бачать страждання, бути байдужими до цього, а навіть можуть збільшити ці страждання, ще більш кривдити убогих і страждаючих. Для нас, християн, любов до убогих – це є таке особливе теж, має особливе значення, бо убогі, які приходять до нас, яких ми зустрічаємо, вони для нас є такими наступниками Ісуса Христа. Ісус Христос до нас приходить, Він не тільки приходить до нас через Слово Боже, бо хоче теж нас своїм Словом підкріпити, навчити. Він не тільки приходить зі своїми благодатями в таїнствах, але Він також приходить в убогих, щоб теж нас навчити любити, щоб навчити, щоб наше серце не було таким байдужим, а було подібним до Нього. Бо Ісус Христос, Він як Бог, правдивий Бог, любить в особливий спосіб убогих. Коли читаємо Слово Боже, не тільки Новий Завіт, не тільки Євангелія, але Старий Завіт, то там дуже можемо багато знайти таких різних текстів, які говорять про те, як Бог допомагає таким людям, які є в особливій скруті.
Бог любить в особливий спосіб убогих. І навіть коли Ісус на початку своєї місії, коли Він публічно почав навчати, то, між іншим, в синагозі, в своєму рідному місті, Він сказав про свою місію. І Він так сказав словами пророка Ісаї: «Господній дух на мені, бо Він мене, мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю». Пріоритетом місії Ісуса Христа це є проголошення доброї новини убогим. Він сам захотів стати убогим, щоб бути ближче убогих і бідних людей. Ми знаємо, що Він народився, ну, в таких дуже скромних умовах, навіть таких можна сказати, що це для людини не є гідним. Він народився у, десь там в печері серед худоби. Він був, був дійсно людиною убогою, працював важко. І він також захотів вибрати навіть учнів, апостолів серед убогих. Бо зазвичай більшість учнів, апостолів його – це були люди убогі. І більшість свого часу він присвячував убогим. Він проголошував їм добру новину. Сьогоднішня притча про багатого і Лазаря, бідного Лазаря, це так насправді все ж таки вона скерована передусім до людей, які мають багатство. Передусім ця притча є спрямована для, до них. Ісус Христос хоче їх застерегти, щоб вони, щоб багатство для них не стало такою небезпекою, щоб гордість і багатство не знищили в їхньому серці любов, любов до ближнього. Бо багатство і така пиха, гордість, вона може зробити таку велику прірву між, між, між багатим і між людиною, яка потребує допомоги.
Прірву, тобто така велика прірва, що навіть він може не бачити. Притча, ну так розповідає, що цей навіть багатий чоловік, він навіть не бачив цього Лазаря, не звертав на нього уваги. І застереження є яке Ісуса, що каже, що ця прірва, яка є, якщо вона є між зубогою людиною, така байдужість, то ця прірва, вона переходить у вічність. Так само ця прірва залишається у вічності. Бо теж в описі притчі є, що цей багатий чоловік є там в пеклі, так і бачить на лоні Авраама Лазаря, і не може перейти до нього, там кричить до нього. І оця байдужість, ця прірва між убогою людиною, вона переходить в теж у вічність. Бог особливою любов'ю гортає людей, які потребують допомоги, людей убогих. Але також Бог любить тих, хто любить убогих, хто їм допомагає. Якщо ми любимо людей, які і стараємось їм допомогти, то ми можемо бути певними, що теж Бог нас любить. Не проблема є те, що ми щось там маємо, що ми ось здобули якісь блага. Проблема є та, що ми питання, чи ми цими благами можемо ділитися, допомогти іншій людині у скруті. І якщо ми любимо убогих, якщо ми їм допомагаємо, то Бог теж любить нас. Також важливо є трошки подумати про цього бідного чоловіка, про Лазаря. Ця притча, вона дуже мало говорить про Лазаря. Але важливо є, що цей бідний має ім'я Лазар. А ім'я Лазар означає таке, такий вираз «Бог допомагає». Тобто оце ім'я Лазар, воно вказує на те, що цей бідний чоловік, він надіявся на Бога. Він довіряв йому, і він завжди жив таким девізом, що Бог мені допомагає. Він був, був переконаний і досвідчував цю Божу поміч, незважаючи на ті всі труднощі, які мав, які ті страждання. Він довіряв Богові і любив Бога. Тому теж не є так, що якщо людина є у Бога бідна, то вона якби автоматично належить до Божого Царства.
Ні, бо будь-яка людина потребує доброї новини, повинна пізнати Божу любов і довіритися Богові. Бо теж людина бідна, убога, вона теж може мати таку прірву між Бо- з Богом через своє нарікання, через свою невіру, свій смуток. Вона, людина може собі збудувати, зробити таку прірву з, між Бо-, з Богом. І ця прірва теж переходить у вічність. Тому Ісус сьогодні цією притчею нам говорить, щоб ми, ну, робили все так, щоб не було прірви між Богом і прірви між нашими ближніми. Щоб ми любили Бога і щоб ми теж любили ближнього. Тому сьогодні просімо Бога таких особливих благодатей для нас, щоб Він нам дав дар такого почуття милосердя, делікатності, щоб цим, цим, цим почуттям наповнив наше серце, щоб воно завжди в нас було, щоб ми дійсно не були байдужими до потреб наших ближніх, але теж довіряємо Богові. Нехай Господь зміцнює нашу довіру, щоб теж, ну, ми теж були такими Лазарями, щоб ми завжди були переконані в тому, що Бог нам допомагає. Амінь.